В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна увійти на code org із свого аккаунту. Ну, по-перше, ви повинні в Google Chrome ввійти із, на свій аккаунт. От як показано тут, наприклад, тут е, зараз я працюю від імені учня п'ятого А класу групи А, якого прізвище Школяр, ім'я Іван. Від, ось його аккаунт зараз активний. В адресному рядку я набрав studio крапка code крапка org, і ось відкрилась така сторінка англійською мовою. Перше, що слід зробити, це змінити мову. Перекручуємо вниз. І ось тут, де English, міняємо на українська. Після цього інтерфейс змінився на українську мову. Далі ми натискаємо кнопку «Увійти». Після цього необхідно натиснути кнопку «Продовжити з обліковим записом Google». Вибираємо тут свій обліковий запис. Вказуємо, що ви є учнем. І далі натискаємо «Перейти до мого профілю». Ну, тут ще е, необхідно вказати вік. Натиснути далі. От після цього ми вже е, зареєстровані і, як бачите, у нас в правому верхньому кутку написано п'ятий А велике маленьке школяр Іван. У вас повинно бути свої дані. Ваш клас, ваша група, ваше прізвище, ім'я. І далі вже можна буде працювати, виконувати завдання в code org.